Добрий день, студія! Сьогодні буде коротеньке відео про мою щоденну рутину. Хочу показати вам деякі позиції з моєї косметички, що люблю, що повторюю, чим користуюсь на постійній основі. Почнемо з очищення. В мене шкіра вже очищена, трошки мене підсипало, зокрема, тому що я трусь об кота. <laughs> Я приїхала в Івано-Франківськ, і тут дуже класний такий ніжний тактильний котик живе. І я просто не можу стриматись від того, щоб отак в нього, знаєте, не занурюватись обличчям. І трошки є висипань, так робити не можна, якщо що. Я зараз юзаю оцю малютку від Neogen, дуже класна, вона розгладжує шкіру трошечки. Взагалі дуже прикольна серія, бо в мене є і сироватка, і SPF. SPF то взагалі любов. Вона має тут такі мікрогранулки всередині, але коли ви вмиваєтесь, ці мікрогранулки, вони розщеплюються і просто дають таку дуже класну пінку. Так, оце я вмилась цією пінкою, і потім зазвичай, якщо ще не морози, не холодно, мені вистачає там, наприклад, сироватки, SPF, і далі я люблю наносити тональний крем. Сироватка в мене зараз від Lala Recipe. Я думаю, ви її вже дуже багато <laughs> разів бачили в моїх різних оглядах. Це друга баночка. Вона мені подобається, тому що я не люблю липкі текстури. Тобто я люблю, щоб я його нанесла, воно вібралось і не було цього, знаєте, відчуття. Я не люблю жирні текстури, бо в мене жирна шкіра. І мені подобається оце відчуття легкості на обличчі, тобто щоб не було таке масне якесь. Ця сироватка, вона, в принципі, перекриває всі мої потреби. Вона зволожує, вона трошки себорегулює, тому що шкіра жирна, і при цьому вона оце, знаєте, таке, класне дає відчуття. Бачите, вона ось така, можливо, вам покажу так. Ой. Така дуже-дуже лайтова, як водичка. Якщо у вас нашаровування декількох продуктів, то дуже важливо, дівчат, щоб ви давали продукту попрацювати. От, наприклад, якщо б в мене зараз там був якийсь кислотний тонік, да, то я б його нанесла і дала б йому попрацювати. Тобто не треба, якщо у вас там різні текстури, різні сироватки, не треба отак прям один на один нашаровувати. Я трошки дивлюсь за вас, за камеру, отуди, тому що зараз, як я вже казала, я у Франківську, і з віконця там видно гори. Мені здається, що гори вони трошки заспокоюють. Після того, як все вібралось, я наношу SPF-ку. Кажу чесно, є такі дні, коли я не наношу її на обличчя. Наприклад, якщо я весь день вдома. Зараз я вводжу дуже такі серйозні активи, в мене пілінги, кислоти. Починаю курс ретинолу, тому потихеньку, да, його вводити. До речі, якщо вам актуально огляд на різні ретиноли, як їм правильно користуватися, що з ним робити, напишіть в коментарях для того, щоб я зняла на це окремий огляд. Після сироватки в мене ось такий SPF, це ця ж серія, що і від цієї умивачки Neogen. Я просто закохана в цю текстуру, дівчатки, наскільки він комфортний. Я вже багато разів його показувала в своїх соцмережах.
Дивіться, коли його наносиш, він просто перетворюється на ось таку безколірну, безцвітну текстуру. Ну це кайф, тому що мені не дуже подобаються SPF, які вибілюють, які дають такий, знаєте, теж масний якийсь неприємний ефект. Тому я наношу ось так. Тобі дуже зручно він видавлюється. Показую, як він гарно, шикарно розподіляється на шкірі. Подивіться, ну і дає такий, бачите, glow-up ефект. Дуже від нього сяє шкіра. Можна і без тонального крему ходити, але я люблю з тональним кремом ходити. В мене не дуже однорідний колір шкіри, в мене видно пори. Пахне, пахне літом, пахне Італією, якимось лимонами. Поки в мене тут вбирається SPF, я вкладаю бровки. В мене ось такий гель від Zola. Пробувала все, різні такі сякі, Мейбеліни там, Ламелі випускали, щось подібне. Я не пам'ятаю, який вже це по рахунку в мене баночка, яка дуже класно фіксує все. Зараз в мене немає ламінування на брівках. І ще починаю наносити туші. В мене ось така коричнева від Unico. Вона мені не дуже сподобалась, якщо чесно, але доюзую, я її сама купляла на огляд, вона коштувала 700 гривень. Не знаю, мені вона не коштує 700 гривень. І Sky High від Maybelline. Що я роблю? Я роблю спочатку, мені тут подобається щіточка. Де фокус? Мені подобається, що вона не відпечатується на повіці, тому що в мене жирне повіко, і оця від Maybelline, вона трошки дає такий, знаєте, чорний наліт, я б так сказала. Я трошки профарбовую цим Unico, а потім цим Maybelline. Доюзую ці дві туші і в пошуках якоїсь нової, яка у вас улюблена туш, туш, туш. Напишіть в коментарях, можливо, я теж візьму собі на затест. Так, і поки сохне туш, бо я так, знаєте, фарбую, що в мене <laughs> воно все тут залишається, я потім беру ватну паличку і все це протираю. Поки вона тут сохне, я наношу тональний крем. В мене BB від Skin. Для мене останній час це найкраще, що я пробувала. Він трошки так дає вологий фініш, але не знаю, в мене був і Estee Lauder Futurist, і Estee Lauder Double Power. Потім я оцей спробувала. Мені дуже подобається текстура, як він лягає, як він перекриває. Трошки мені схож на BB від Міша, бо я його обожнювала, але він дуже мені забив пори, і я їм перестала користуватися. Оцей просто вау. Я його наношу руками або спонжем. Мені подобається і так, і так. Ну, руками частіше. Типу, я знімаю YouTube, буду наносити спонжем. От, дивіться, як він оп. Бачите, і одразу вже йде такий зовсім інший колір шкіри. Зараз я тут собі поправлю дзеркало, щоб я бачила, що я там куди наношу. Дивіться, видно вам.
Наскільки вирівнює. Можливо, на літо він трохи був жирнуватий, то я, якщо на вихід кудись йшла, я його, знаєте, припудрювала. Але зараз от похолодало, і він мені дуже зайшов. Шкіра стає така, вона і після SPF вже, знаєте, така класна, гладенька. Але після цього тонального в сочетанні, скажімо так, дуже крута. Бачите? Видно вам чи ні, напишіть, бо я не розумію. Я таке відео перший раз знімаю, обично я там сижу, щось ла-ла-ла, а це прям вирішила з вами зібратись сьогодні. Так, ще можу, чесно, дівчатки, не буду показувати. Косметичці треба навести порядок, бо дуже багато б'юті-блогерів показують, що в них такий прям все дуже чисто, але в мене ні, треба навести порядок, бо в мене тут, знаєте, і кетановчик, і якісь там штучки, ось тому що я їхала з Запоріжжя, все збирала, щоб все це не загубити. От зараз знайду олівець для брів. У мене від Maybelline, але я нещодавно знімала огляд на Patricia Ledo, і в них теж такі олівчики вийшли. Там таке гарне упакування, він в Запоріжжі залишився, я вам покажу. Слухайте, ну таке прям люксове, і фарбую теж не гірше, ніж Maybelline. Трошки підфарбовую бровки, якщо хочеться. І вже наношу тут собі трошечки якогось, можу, або рум'яшки, або в мене є скульптор, я купляла, коли їздила кудись в Європу, вже не пам'ятаю. Ось такий від Milk. Він мені, чесно скажу, не дуже подобається, але я чекаю, коли я собі придбаю палетку Hourglass звідси і буду вже цією палеткою. У мене тут просто не дуже зручно все зроблено, і буду вже цією палеткою собі там робити щось. Я трошечки отут беру, це було небагато, бо раніше я отак прям мазала, а побувала у Лєри на уроці макіяж для себе і дізналася, що можна ще отак робити. Ну, да. Отак трошки наношу сюди. Мені подобається, коли креслено, бачите? Якось так тінь падає, що і тут начебто теж підкреслено. Ви, коротше, зрозуміли. Трошечки. Все, оце так виглядає мій денний макіяж. Може ще, якщо хочу, в мене ось така палетка від NYX, це мені Даша Кардіт подарувала. Я використовую ці два кольори, отак роблю пензликом і можу трошки сюди нанести. Пудру я не використовую на постійній основі, вона в мене тільки кудись на вихід, там на зйомки, якщо треба мені припудрити, тому що яка б класна пудра не була, в мене така особливість шкіри, що дуже глибокі пори, дуже широкі, в мене все одно з'являються після пудри висипання, просто від якоїсь менше, від якоїсь більше. І ще можу трошки підфарбувати губки олівчиком або якимось блиском. Я не знаю, як люди гарно на камеру, от б'юті-блогери фарбують губи, тому що, ну, коли я фарбую губи, я виглядаю якось так.
Коротше, мені треба ще, знаєте, прилаштуватись, якщо я щось фарбую, показую, щоб тут якось близько дзеркало було, бо мені себе не видно. І я замість того, щоб дивитись на вас, завжди дивлюсь кудись отуди на дзеркало. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, не знаю про що, зазвичай якусь тему підіймають. <laughs> Напишіть, сподобався вам такий випуск такого легкого формату чи ні, і про що б ви хотіли дізнатись, можливо, в майбутніх випусках, тому що я не пошутіла, дівчатки, я збираюсь повертатись на платформу YouTube, хочу більше розповідати, балакати з вами. Без 15 я вже побігла на каву з дівчатками франківськими. Вам бажаю гарного дня, дякую за перегляд, підписуйтесь, якщо вам подобається такий контент, і до нових зустрічей!